Доброго дня, я Ольга Пахар і це мій канал на YouTube. І сьогодні хочу розповісти вам про надзвичайно теплий проект, який так і називається «Зігрій». І зігріти треба наших котиків на передовій. Нині десятки, якщо не сотні людей по всій Україні, навіть за кордоном, беруть до рук спиці і починають плести теплі речі для воїнів З С У. До проекту долучаються, до руху до цього долучаються як визнані майстрині, так і початківці, як пенсіонери, так і школярі, як чоловіки, так і жінки. Правду, правду кажу, серед чоловіків дуже багато тих, для кого плетіння – це надзвичайно приємне хобі, хоча вони не завжди про це розповідають. А хобі, як на мене, дуже і дуже хороше. Для того, щоб долучитися до руху «Зігрій», не потрібно, я вам скажу, бути от надзвичайно висококласним майстром плетіння, адже йде мова про виготовлення доволі простих речей, як то, наприклад, ось такі от шапки. Да? Оце от я плету шапку шоломи, це при тому, що я не плела, мабуть, років п'ятнадцять-двадцять. Але нічого, резинка один на один, пишуть, що це найпопулярніша шапка інстаграму, ну, все виходить, все нормально, плету по колу і от все виходить. Інші речі, це, наприклад, балаклави, це, наприклад, баф, отакий от хомут на шию, це, до прикладу, ну, як на мене, найскладніший, найскладніший виріб у всій цій, <laughs> значить, пропонованій лінійці, це шкарпетки, в'язані по колу, там і п'яточка є, і носочок треба акуратно зробити, ну, це треба трошки, трошки клепка мати, трошки постаратися, трошки вміти. Курує цим рухом Made in Ukraine і Добробат. І от вони надають волонтерам, які зголосилися взяти участь у проєкті, надають пряжу, тому що вимоги до пряжі доволі високі. І це не лише колір, це ще дуже важливий склад, тому що має бути або м'якенька вовна високої якості, без акрилу, без синтетики, або вовна із бавовною. На передовій кажуть, що це, от воїни кажуть, що це надзвичайно важливо, цей от натуральний склад, вони хотіли би мати саме таке. Для шкарпеток можна використовувати і більш таку от жорстку, трошки кусючу, а от для шапок вона має бути саме, саме м'якенькою. Якщо ви, так от, можна зайти на сайт, є спеціальний сайт, називається «Зігрій», ви заходите на цей сайт, реєструєтеся як учасник проєкту, наприклад, як волонтер, і пишете, що от ви би хотіли отримати пряжу для того, щоб сплести, наприклад, шапку або шкарпетки. І отримуєте цю пряжу, плетете, повертаєте все це діло назад і, звісно, нова пошта всім нам у поміч. Якщо ви не вмієте плести взагалі, не маєте для цього ні часу, ні бажання, ні можливості, значить можна, але хочете долучитися до проєкту, то можна задонатити. Наприклад, донат на шапку – це двісті п'ятдесят гривень, от хороша якісна пряжа коштує зараз е, саме стільки. Ось така, ось така от історія. Е, знову ж таки, для початківців, які хочуть долучитися до цього проєкту, я надибала один е, також дуже цікавий ресурс. Є такий у нас е, продавець е, прядива, з дуже хорошим асортиментом, дуже хорошою якістю, називається Ярна. І от у Ярни є сторінка в Інстаграмі, де є повний опис оцих от виробів для З С У. Там є і шапки, там є балаклава, там є хомут з усіма баф, з усіма розрахунками, з відеоінструкціями. Прямо порахували дівчата, які нитки взяти, якими спицями плести, скільки в рядочку набрати, яка має бути щільність, скільки сантиметрів, дещо закрити, дещо розкрити, і відеоінструкцію записали. Тому дуже зручно, якщо щось забув, довго не плів, то е, от я подивилася, я подивилася, я все згадала, мені здається, і ну, все виходить. Тому е, всі, хто має бажання, всі, хто має можливість, я раджу долучатися, тим більше, що, як на мене, цей проєкт має ще й такий е, психотерапевтичний ефект, адже плетіння, воно ну, або дратує одних людей, да, або заспокоює. І зараз, коли ми змушені бігати в бомбосховище, коли ми переживаємо більше, ніж переживали раніше, то оце от медитативне заняття, да, таке от спокійне, воно лікує голову, да, ну і приносить користь паралельно. Мені здається, це важливо. І от в добрі, в теплі ми дочекаємося перемоги і зробимо все можливе, аби допомогти нашим воїнам на передовій. Люблю усіх. Па-па. До перемоги. Вона нам дуже потрібна.